Всім привіт! Вітаю вас вже в себе на балконі. Це в нас лоджія. І я, як і обіцяла, вам показати свої квіти, які зростають у нас на балконі. Ну, гарного вам перегляду! Це в мене така стійка, вона раніше стояла в квартирі, потім вона стала мені заважати, і ми винесли її на балкон. І ось тут в мене зростає розмарин, ось такі квіточки, ну так, ось такі папороть, фуксія. Вона, знаєте, влітку дуже висохла, тут так спекотно влітку. Ну, звичайно, нагрівається через вікно все, тут така жара стоїть. Навіть вікна відкриті не допомагає. Ну, якщо на вулиці жарко, спекотно, то що вже балакати, що тут, під склом. І от вона була висохла зовсім. Я думала, пропаде. А ви бачите, стало прохолодніше, і вона так гарно пішла зростати. Я якось була занесла в квартиру, думала, ну, мороз тоді в тому році був, і я її занесла і думала, ну, збережу, щоб же ж не замерзнути. І, не, і так і не винесла її на балкон. Що ви думаєте, вона почала рости сильно і потім пропадати. Так що їй треба зимовка холодна. Ну, фуксіям. Я її оставляю, ну, це вже як сильні морози, тоді я тільки їх можу на декілька днів занести в хату, в квартиру і знову виношу на балкон. Так, що у нас тут? Тут у нас газанія, яку я привезла. Ну і посадила в горщик, і ось, бачите, пуп'янки, можливо, заквітує, а можливо, ні. Це в мене грейпфрукт, вирощений з кісточки. Це мені фуксію сусідка дала, якась новенька. Ой, це моя, ось, оце новенька фуксія. Перепутала. Це коліус. Сьогодні пообрізала. Я вже і багато не живцювала, але все рівно обрізаю, ну, роблю живці. Це пеларгонія, коліус, теж пеларгонія, тут і плющевидна посаджена. Ось так. А це ось, бачите, другий прохід. Це у нас дві лоджії, два балкона разом. І тут уже і на полу, і скрізь, бо в мене вже не вистачає. Це акаліфа, я її обрізала, коли перевозила сюди на балкон. Вона в мене зростала на дачі, росла, я вже показувала неодноразово. Ось тут коліуси, теж фуксія, пеларгонія, лимон, коліуси. Тут плющевидна герань.
Пеларгонія. Ну і ось так. Так, тут бугенвілія, ось я її підперла тут, бачите, паличку поставила, щоб вона, бо вона лягала мені е, на квіти і ось бегонії, коліуси. Ну, ось так, все на балконі. Тут папороть. Теж пообрізала, привезла з, з садка. І це пообрізала, теж такий очіток, ось такий очіток. Я його обрізала, і він буде зимувати отак у мене на балконі. Оце у нас тут така, чоловік робив стійку таку сам. Ось так, тут живці е, плектрантуса, оце наживцювала, поставила дуже багато, бачите, тут теж, бачите, і стаканчики всі в діло. <laughs> Купую різні отакі, то сиркова маса, то ще щось, і все в діло. Навіть е, кавові стаканчики, ось бачите, отакі. Все йде в діло, тому що не вистачає у мене ну, куди садити вже. Ні горщиків, нічого. То, то баклажки, ну, пляшки обрізаю, то ось так. Це коліус ампельний. Ось таке, ось такі у нас. Це на балконі. Ось ще купила, бачите, такий купила горщик, кашпо таке. І в це кашпо влітку висаджу, він коштує, коштував сто двадцять гривень. Це я, у нас є магазин «Копілочка», і в цій магазині купила собі, побачила, думаю, буде гарне кашпо для моїх коліусів. Потім побачимо, куди їх посадимо, поставимо, потім побачу, покажу вже на, на наступний рік, весною, коли вже буде тепло, всі коліуси поїдуть на дачу. Ну, а поки ось так, бачите, тут і пінопласт поставила, щоб не на кахель, тут у нас кахель, і зверху така доріжка. Ось, і, ну, коли мороз, то холодно, звичайно, ну, зараз то плюс десять на балконі. Так, пішли, ще покажу в кімнатах, які раз квіти квітуємо в квартиру і побачимо, які на, на підвіконні цьому стоять і ростуть квіточки.
А тепер підуть.
Це у мене коліуси, лавровий лист, це Якщо я не помиляюся, грейпфрукт, антуріум малесенький, він зовсім малесенький мені невісточка привезла, мама її, <laughs> мама її відкопала мені, ось вирощую. Це гіпераструм, такий він здоровий і ще не квітував, такий дуже великий. І цибулина, і листя, ну, можливо, заквітує. Там лимон. Так, тут фікус у мене отакий величенький. Це заміокулькас, теж вже великий. Зростає прямо на полу, якщо цей стоїть на е, такої стійки. А це в мене тут я постійно так бризгаю їх, бо сухе повітря і бажано ці квіточки свої такі оприскувати, зволожувати і повітря їм. І... Так, тут фікус отакий. Ось отакий гарний фікус, але він у мене щось бідненький, багато листя опало, щось таке, може, я його залила, ну не може, а це точно залила була його сильно, і вже дивлюсь малесенькі, вже рідше його поливаю, і такі малесенькі, дивлюся, росточки пішли. Тут у мене теж лавровий лист, скрізь його потикала, де можна було, тому що не вистачає місця. І тут ми попросила чоловіка зробити мені поличку. Їздили в Епіцентр, купували таку дощечку, вони окремо продаються. Хто давно вже зо мною на каналі, вже бачили, як ми на дачу собі купували, тільки в нас ми купували таку закруглену, і вона углова була, а тут купили отаку, ну, щоб було куди мені отак квіточки свої ставити. Це плектрантус, я його обрізала була, ой, який він ароматний, лимоном пахне, ну, це взагалі такий ароматний. Це мірт, коли <laughs> восени продавала свої рослинки і купила е, в жіночки отаке міртове дерево. І воно ще, воно ще, звичайно, малесеньке, але я сподіваюся, що колись воно виросте. Поки зростає в такому горщику, але для нього я купила, ну, таке вже побільший горщик, і навесні я його перевалю. Ну, це ось така квіточка, правда, назви я не пам'ятаю, якщо знайду назву, я вам підпишу.
Ну, а тут е, теж один лимон, а другий е, грейпфрукт. Бо я знаю, що я кісточки <laughs> посадила і так багато взійшло, і мені шкода було їх викидати. І ось я їх, звичайно, отак порозсаджувала, ну і зайняла всі горщики під оці. <laughs> А тепер треба ж знайти, щоб поприщіпувати їх. Ну, поки я не бачу ще, не знаю, в кого взяти, а можливо, буду купувати в епіцентрі вже плодоносящі такі рослинки, щоб з них взяти прищепу для, для цих рослинок своїх. Дуже ж хочеться спробувати. Ось тут з цієї сторони у мене <laughs> ой, мій велотренажер. Займаюся, їжджу на велосипеді. І ось тут внизу теж стоять мої і лавровий лист, отак повисаджувала теж стаканчики. Ну, що, все, що могло, що було у мене, стаканчики, горщики. Тут коліуси. Ну, це вже на підлогу поставила, тому що, я ж кажу, нема, нема місця для цих всіх горщиків. Ну, ось так. От, і плектрантус, все. А тут на журнальному столику в мене заквітував, заквітувала шлюмбергера. Це різдвяник. Шлюмбергера. Я раніше й не знала, не знала такої назви, але ось прочитала та вже тепер знаю. <laughs> Ось раніше називали різдвяник, де і все. Ось яка краса. Ось яка краса. А це мій букет сухоцвітів. Це просо, а це міскантус апачі. Зрізала і поставила. У мене і на дачі в будинку стоїть, на дачі навіть краще. А в квартиру привезла, забула вже, вже забула і думаю, господи, треба ж квартиру собі зрізати. Ну, ось уже пізненько зрізала, але все рівно гарний. Ось такий букетик. А ось квіти, які зростають в нашій спальні. Ось зараз побачимо. Це у нас фікус, він переплетений, тут три саджанці зростає. І бачите, як уже стовбур заріс. Ось так. Я посадила три саджанці і заплела. І ось такий він уже гарний.
Це ось лавровий лист малесенький. Тут ось такі е, кактуси. Це, зараз скажу, еухаріс. Забула. Скоро заквітує. Повинен квітувати. Це теж різдвяник, але він зовсім інший сорт і повинен бути, ну, побачимо, який він, бачите, повинен заквітувати. Виростила його живця, взяла в подружки. Тут алоє. Ось. Тут ось така квіточка, я, правда, не пам'ятаю, як її назва. Ось така. Це в мене тут книжкова полиця. Шкаф квітко, ой, книжковий шкаф. Багато, звичайно, російських книжок на російському ну, язику. І, ну, хотілося б, звичайно, замінити їх на українські. Вже я купую багато українських. Ось, наприклад, от мені дуже подобається зараз. Оце я зараз читаю. Дуже вони подобаються мені. Оце Сара Джио. Одну вже прочитала. І раніше я читала її, і оце купила собі. Дуже гарні книжки. Ну і це все вже українською мовою книжки. Ой, якби можливо, можна було б замінити книжки російської на українські. Ну, поки я такого не зустрічала. Так, а тут теж лимон зростає. Це мій ось такий. <laughs> Привіт, привіт. Столик. Мій столик. Прикроватний такий. А це наш кухонне підвіконня. І які квіточки тут зростають. Це перчик у мене. Ось такий декоративний, почав уже червоніти, малесенький. Це пеларгонія. Вона зростає тут недавно, мені свекруха передала. Отака гарнесенька, малесенька, але вона рожева, дуже гарна.
Ось, а це лавровий лист, який ми пересаджували, є відео на каналі. Це вирощений з насіння лимон. Ось такий. Вже величенький, буду шукати прищепи, можливо, можливо, куплю саджанець в епіцентрі ілі лимона, або, ну, не знаю, буду десь шукати. Хочу прищепити, тому що з насіння вони дуже довго будуть рости. І... А ще тут на холодильнику стоїть ось така квітка аглаунема. Теж гарна вона, ампельна. Це ми з сусідкою обмінялися, я їй, ну, свою дала, <laughs> вона мені свою. І ось наживцювала, поставила живці коліусів. Ну, завжди я їх сразу в землю саджу, а це вже обрізала всі коліуси останні. То думаю, поставлю їх в водичку, бо нема зараз куди їх садити. Ось так. <laughs> Ну от і все, дорогі друзі. Всім вам гарного дня, мирного неба. До зустрічі. Бережіть себе.